Зараз я вам вискажу свою непопулярну думку. Схуднення – це не завжди добре. Але для цього мені потрібно дещо більше розкрити цю тему, і ви мене, я думаю, зрозумієте і підтримаєте. Я Павло Денищук, пластичний хірург, і поки ви готуєте свою запашну каву, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український. Я, звичайно, не проти схуднення, коли людина має зайву вагу, починає займатися собою, займається якимись видами активності, спорту, і це вітається, це супер. Але я не вітаю тих людей, в яких просто є якась нав'язлива ідея схуднути при певних, в принципі, нормальних показниках. І це інколи перетворюється в нав'язливу якусь ідею, і це призводить вже до таких, ну, небажаних наслідків. І більше того, такі різкі темпи схуднення, вони, як правило, закінчуються ще більш рідким набором ваги. Так ось, якраз ось такі коливання ваги, вони досить пагубно впливають на саме здоров'я. І, звичайно, я, як пластичний хірург, бачу ці пагубні наслідки в результаті досліджень, обстеження пацієнтів, які приходять до мене для того, щоб покращити свій зовнішній вигляд, там, зробити якогось плану оперативне втручання в ділянці грудей, або в ділянці обличчя, або, наприклад, покращити форму животика. Тому що якраз отакі коливання ваги, вони впливають на можливості, на еластичні властивості самої шкіри, м'язів, підшкірно-жирової клітковини. В результаті обмеження поступлення мікроелементів, вітамінів, коли людина починає себе обмежувати, особливо в якихось монодієтах або якихось таких екзотичних дієтах. І, звичайно, ці всі тканини, вони втрачають еластичність свою, вони провісають. І, до речі, хочу зразу на прикладі обличчя розповісти, як негативно впливає набір і схуднення в ділянці обличчя, зокрема, не тільки шкіра, тому що коли людина набирає вагу, набирає об'єм не тільки підшкірна жирова клітковина, в ділянці обличчя є ще жирові пакети, які також вони, звичайно, на себе набирають об'єм, і потім, коли людина нормалізує вже свою вагу, ці пакети втрачають свій об'єм, підшкірна жирова клітковина втрачає свої об'єми, і, звичайно, шкіра провисає. Але при тому хочу сказати, чим молодша людина, тим ці коливання будуть менш впливати на стан шкіри. З часом ці коливання будуть колосально впливати, і деякі, як я вже говорив, мої пацієнти можуть замічати, що раніше це було без наслідків, набагато легше, а потім це все просто з такими негативними результатами. І я своїх пацієнтів, які готуються до підтяжки обличчя, говорю, що ви не бійтеся, у вас всі ці Вікові зміни, які ви зараз спостерігаєте, будуть набагато більш виражені після того, як ви нормалізуєте вагу. А для мене, як для хірурга, це не страшно. Це дуже добре, тому що я зможу вам відновити ваші параметри, гармонізувати ваше обличчя і стабілізувати ваше обличчя якраз при нормальній вашій вазі. І це гарантія максимально довгого і довготривалого ефекту в післяопераційному періоді. Така ж сама, до речі, ситуація як на в ділянці грудей, так і на передній черевній стінці. Хочу запитати у своїх підписників, скажіть мені, будь ласка, хто мав такий негативний досвід, коли ви маєте таку схильність набору, схуднення ваги, в більш такому юному віці у вас це все сходило з рук, все було гармонійно, а зараз вам це все набагато важче, і ви бачите, як воно негативно і пагубно впливає, це коливання ваги. Проаналізуйте так подумки про свою ситуацію, коротенько напишіть ваш результат такого коливання ваги, як воно для вас проходить. Зразу хочу сказати, що якраз такі от різкі коливання – це найгірший варіант для здоров'я і, звичайно, для зовнішнього вигляду. Ми бачимо в першу чергу по зовнішньому вигляду, як це все негарно впливає, але повірте мені, така ж сама ситуація не пагубного впливу, такі коливання і на внутрішні органи, особливо органи, які повинні бути стабільні в своєму положенні, особливо нирки, які підтримуються і мають структурну таку підтримку і жировими пакетами також. Якщо ці пакети втрачаються, вся структурна ця навколо нирок тканина, вона не підтримує нирки, і вони можуть опускатися, а піднятися вони назад, як би ви там не поправлялися, вони вже їх не піднімуть. Тому будьте дуже обережні якраз до таких варіантів. Якщо я вас не переконав в тому, що як це не гарно для обличчя, то повірте мені, для здоров'я, для вашого здоров'я, для внутрішніх органів це не менш важливо підтримувати стабільну вагу. Тому, звичайно, якщо вже є у вас там тих три-п'ять кілограмів лишніх, але вони не дуже впливають на ваш зовнішній вигляд, дайте їм спокій. Прийміть це як є, і я часто пацієнтів говорю, якщо для вас це комфортне явище, навіть з тими лишніми п'яти-шести кілограмами, живіть з ними і не мучте себе, і не мучте свій організм, який, звичайно, буде страдати. І тому, якщо я при консультації бачу серйозні надлишки ваги, я, звичайно, говорю, будь ласка, якщо є у вас можливість, нормалізуйте вагу. Якщо пацієнт говорить, я вже багато років з цією вагою, я, мені вже в ній комфортно, і я не збираюсь схуднути, окей, нормально, ми не будемо трогати цю вагу, ми будемо оперувати на цій вазі, при умові, що пацієнтка потім не захоче схуда, похудати в післяопераційному періоді. Тому що тут дуже важливий момент, якщо пацієнтка захоче все ж таки похудати в післяопераційному періоді, то вона змаже наш ефект. Немає значення, це була операція в ділянці грудей. Якщо пацієнтка похудала, груди також втратять свій об'єм, який ми створили, використовуючи імпланти, чи створили Використовуючи мастопексію, грудь також опуститься. Якщо була підтяжка обличчя, також втратить свій ефект. Замість тих десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти років ефекту, вона його втратить за п'ять років. Тому дуже важливий момент тримати стабільну вагу після операційному періоді. І якщо вже пацієнтка говорить: ой, доктор, мені ця вага надоїла, я не можу, я не, якось не готова з цією вагою жити, обов'язково давайте ми беремо тайм-аут до оперативного втручання, скільки вам потрібно, місяць, два, три, півроку, ви нормалізуєте свою вагу, і тоді ми будемо вас оперувати. І нормалізувати вагу потрібно, якщо ви вже перепробували там всі дієти і вам це все нічого не підходить, звертайтесь до професійних дієтологів, вони вам допоможуть в цій ситуації. Хоча інколи буває просто банальних моїх рекомендацій, наприклад, після шести не їсти, виключити молочні продукти, виключити мучні продукти, і вага нормалізується сама по собі. Інколи, особливо в клімактеричному такому періоді, у пацієнтів дійсно важко нормалізувати вагу. Будь ласка, у нас є в нашій клініці гінеколог-ендокринолог, який вам розмалює всю вашу ситуацію в гормональному вашому стані, при необхідності в певній мірі може щось підкоректує, і ваше схуднення буде набагато комфортніше. Такі ситуації бувають. Але в цій ситуації потрібно підключати суміжних спеціалістів. Тому дивіться, я не проти схуднення, я таки проти схуднення, яке не є фізіологічним, схуднення, яке є абсолютно нелогічним в тій чи іншій ситуації. А нормальна вага для мене це один із факторів, який, ну, вважається гармонійним для взагалі ж здорового життя і для якраз проведення оперативного втручання. Я як для хірург, то я ще раз хочу сказати, що для мене дуже важливо, щоб була гармонійна, нормалізована вага у пацієнта, тому що це є гарантія якраз безпечного і оптимального відновлення після операційного періоду. Ну ось була така вам інформація щодо ваги і зовсім такий незвичний погляд, що не зовсім інколи й добре худати від мене, з моїх якихось таких багаторічних спостережень. Якщо ви є в когось доповнення, будь ласка, пишіть якісь коменти, абсолютно нормально сприймається. Якщо у вас є якісь запитання, також задавайте. А так, будьте здорові, красиві, стабільною вагою. Удачі вам!